Доброго дня, малята! Я знаю, що ви дуже любите слухати казки. Казки бувають авторські і народні. Авторські казки написала одна людина, тобто автор. А народні казки написав народ. Хтось один написав початок казки, друга людина – продовження, а вже третя людина написала кінець казки. Сьогодні ми послухаємо авторську казку, яку написав Василь Сухомлинський «Найгарніша мама».
Випало совеня з гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та питають, дивуючись: «Хто ти такий? Де ти взявся?» «Я совеня», – відповідає мале. «Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму». «Хто твоя мама?» – питає соловей. «Моя мама сова», – гордо відповідає совеня. «Яка ж вона?» – питає дятел. «Моя мама найгарніша». «Розкажи, яка ж вона?» – питає дрізд. «У неї голова, вуха й очі такі, як у мене», – відповідає з гордістю совеня. «Ха-ха-ха!» – зареготали соловей, дрізд і дятел. «Та ти ж потвора! Виходить, і мати твоя така сама потвора». «Неправда!» – закричала совеня. «Мама в мене найгарніша». Почула його крик сова. Прилетіла потихеньку, взяла совеня за лапку і повела його до рідного гнізда. Совеня уважно подивилося на свою маму. Вона була найгарніша. Ось така казочка, дітки. Сподіваюсь, вона сподобалась вам. А давайте спробуємо згадати, хто головний герой у казці. Молодці, це совеня. А хто це такий? Так, це пташеня сови. А які ж ще птахи зустрічаються в казці? Так, молодці, сова, дрізд, соловей та дятел. А як ви думаєте, чому пташки кепкували з совенятка?
Так, тому що воно негарне, жовтороте, вухате, банькате. А ще воно сказало, що дуже схоже на маму, а мама в нього найгарніша. А що ж зробила матуся сови, коли почула крик свого пташеняти? Так, вона прилетіла і забрала його додому. А чи всі матусі однакові? Ні, не всі. А чому ж для кожного його мама найгарніша? Так, тому що вона найрідніша. Саме з неї починається наше знайомство зі світом. Які ви молодці, малята! Я сподіваюся, що ця казочка вам запам'яталася. І наостанок я пропоную вам намалювати або розмалювати те, що вам запам'яталося з цієї казочки. Наприклад, сову або совенятко.